Це фантастично, нереально та задорого. Така перша реакція, коли бачиш проект міста майбутнього. Тут урбаністичні багатоповерхівки змінюють на одно- та двоповерхові будиночки, а замість класичних автомобілів – невеличкі електрокари. Катерина Рябова займається проектом «Екополіса» вже не перший рік. Цьогорічна випускниця архітектурного факультету зізнається, працювати над таким проектом – велика відповідальність. В основу своєї роботи вона поклала концепцію гармонії між природою та людиною. Будинки майбутнього за задумом архітектора повинні не руйнувати, а доповнювати природу.
Это а, склоновое жилье, то есть на берегу Днепра, у нас вдоль Днепра а, склоны, в, которые, э, ну, в которых как бы вдавлены вот эти ячейки жилые. Здесь также различные функции: административные, жилые, развлекательные, торговые функции. Но при этом также а, вся идея основана на том, что это построено на новейших экотехнологиях.
Ідея створення міста майбутнього виникла кілька років тому. Утім, на відміну від аналогічних архітектурних ансамблів, у даний проект заклали досить глибоку концепцію, а саме теорію енергії дніпровських порогів. Саме вздовж них і мають побудувати новий екополіс. На думку вчених, відрізок Дніпра між Запоріжжям та Дніпропетровськом – це і є енергетичний скарб. За словами експертів, кам'яні утворення з'явились тут близько мільйона років тому. Їх порівнюють з такими собі цвяхами, які пронизують землю аж до її ядра. Цю теорію підтверджують наукові висновки, згідно з якими вода поблизу порогів має дивовижні властивості.
Якщо е, е, взяти електроенергію, яку можуть надати ці пороги, то вийде одна тисячна копійка за ватт. Тим більше, що дуже багато існує дуже цікавих проєктів, які фактично являють собою переворот в свідомості людини. Уяви собі, якщо винайти таку енергію, то просто нафта та газ будуть не потрібні, а це поведе за собою шалений вплив на політику впритул до релігії.
З ідеєю розбудови приміських територій погоджується і головний архітектор міста. Юлія Саєнко називає такі проекти цілком реальними. Утім, головною проблемою цього задуму вона вважає його фінансування та практичну необхідність. Адже студентська концепція виходить за рамки усталених архітектурних норм. До того ж, у екополіса майбутнього, окрім чудернацьких будинків, нові принципи будівництва та системи комунікацій.
Фантазия у наших архитекторов безгранична, и возможности новых строительных материалов тоже бесконечны. Все хотят сделать что-то необыкновенное. Но чаще всего это не нужно либо инвестору, либо, допустим, жителям при общественном обсуждении говорят: а зачем здесь такое? Вот мы хотели бы видеть что-то поспокойнее.
У свою чергу, потенційні інвестори до реалізації проекту міста майбутнього ставляться скептично. Леонід Турчин розбудовує Дніпропетровськ вже не перший рік. Проект «Екополіса» він називає фантастичним, адже, звичайно, досвіду будівництва тут замало. До того ж, слід врахувати і комерційну складову, адже сучасний ринок диктує жорсткі умови.
Я бы вложил в интересный проект, но в любом варианте э, я должен знать, что он продастся.
Что он окупится.
Зі своєю концепцією міста майбутнього колишні студенти вже найближчим часом вирушать у світове турне. Презентувати Дніпропетровський екополіс будуть у Європі та Азії. За їхніми словами, інтерес до проекту там виявляють більше, ніж в Україні. Та незважаючи на труднощі, молоді зодчі переконані, через кілька десятків років їхній екополіс усе ж змінить архітектурне обличчя країни.
У нас были такие разговоры с преподавателем, то есть то, что в течение тридцати лет это все возможно. Ну, если бы не кризис, то гораздо, может быть, и бо- и раньше.
Ілля Просо, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.